Вітаю вас, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ось уже скоро рік, як я експлуатую ось цей агрегат. Цю піч-монстр, як я її назвав в попередньому відео. До речі, відео є на моєму каналі, щоправда, воно російською мовою. Воно знімалося ще до війни, тож вибачайте. Так от, е- маючи вже певний досвід експлуатації цієї пічки, дуже хотів би з вами поділитися плюсами і мінусами, бо присутні і ті, і інші в експлуатації цієї монстр печі, я її так і далі називаю. Е, крім того, в коментарях люди багато пишуть е, про таке явище, як дожиг, е, тобто допалювання газів російською дожиг, якого мені так і не вдалося добитися. На цей рахунок у мене теж сформувалася своя думка, і я хотів би про це більш детально з вами поговорити і поділитися. А також акцентувати увагу на плюсах спочатку, а потім на мінусах. Але про все по порядку. Для тих, хто не дивився попереднє відео, там де, власне, частково був описаний і показаний процес виготовлення цієї пічки, я зараз швиденько, буквально декілька речень пройдусь, щоб ви мали уявлення, про що йдеться. Тому що ця пічка далеко не буржуйка. І працює вона не по принципу буржуйки. Набагато складніше вона влаштована. На жаль, не все працює, що планувалося в, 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 ну, в її, в її будові, те, що закладено, наприклад, для того ж самого дожига. Але зараз я швиденько візьму камеру і покажу, як вона виглядає зсередини, майже рік експлуатації. Окей, погнали. Отже, шановні глядачі, ще раз. Для тих, хто не дивився відео по виготовленню цієї печі, рекомендую його передивитися. Але якщо не маєте часу або вам просто лінь, то акцентую увагу на деяких основних моментах. Перше. Піч має двойну стінку, тобто камера згоряння і, і сама, так би мовити, сорочка охолодження, відповідно, між ними є ось такий повітряний зазор. Піч принципово відрізняється від буржуйки. Я на цьому вже говорив, але наголошую тим, що тут існує примусова подача теплоносія, у нашому випадку повітря підігрітого до близько ста градусів, за посередництвом ось таких труб у приміщення, які необхідно обігрівати. Тобто піч має саму топку, камеру згорання, яку ви зараз можете бачити. Вона поділена з такою перегородкою на дві частини, тому що планувалося, що буде дожиг, буде допалювання, вторинне допалювання газів, яке не відбувається. В цьому я зупинюсь трошки пізніше. І саме через це Конструкція цієї печі дещо складніша, ніж звичайної буржуйки. Ну, я би сказав, значно складніша. Але про це поговоримо пізніше. Значить, нагадую, от спеціально взяв рулетку. Глибина топки у мене просто шалена. От від стінки до, до дверей у нас виходить скільки сто, ну, грубо сто, сто сантиметрів. Тобто реально, коли я сюди заготовляю дрова під цю пічку, я їх ріжу дев'яносто сантиметрів. А зараз пропоную вам розпалити цю піч, і поки вона буде розгоратися, я вам постараюсь послідовно пункт за пунктом розказати про плюси і мінуси цієї пічки. Поїхали. Значить, після, одразу після того, як ми розпалили дрова, двері бажано прикрити практично повністю, оскільки в холодному димоході ще не утворилась необхідна тяга, і тому дим може потрапляти в приміщення. Коли пічка в робочому режимі, цього не трапляється абсолютно. Тоді всі гази йдуть в димохід. Так, як бачимо, пічка розгорілась. Зараз я вам покажу, як відбудеться зміна шляху горіння полум'я, коли я закриваю первинну заслонку, тобто пускаю її через полку, там, де би, по ідеї, мав відбуватися так, так званий славетний наш дожиг, за яким всі так гоняться. Дивіться. Перекриваємо заслонку, і полум'я починає йти сюди, як бачите. Жодних викидів в приміщення не відбувається, ані диму, ані, ані жару. Це так просто для наглядності. По ось цих трубах, які ви бачите по бокам, на жаль, ближче я не можу камеру поставити, бо більший жар, подається вторинне повітря по ось цих трубах, вони з двох боків. І навіть по ось цій трубі, яка уварена. І мав би відбуватися дожиг, але його немає, і я вам більше скажу, він мені не потрібен. Чому? Тому що ця піч при одній загрузці, от зараз ці дрова прогорають, розпалочні.
Вони прогорають. Я загружаю її на п'ятдесят-шістдесят відсотків від об'єму камери, і на цій загрузці піч реально горить дванадцять-шістнадцять годин. Прикриваю повітря, і ми отримуємо довге горіння. З дожогом, без дожога це вже не має значення. Піч реально горить дванадцять-шістнадцять годин. В залежності від того, наскільки сильно відкрите повітря. Ну а тепер конкретніше про плюси та мінуси. Я спеціально їх повиписував, щоб нічого не забути. І то, напевно, що не все згадаю. Почнемо з самого, не з самого головного, але з самого цікавого. Очевидно, що естетичним або таким, що прикрашає будь-який інтер'єр, це творіння назвати складно. Тому якщо у вас євроремонт, там хай-тек чи хай-так, чи якісь лофти, чи інші там все по-модному, по євро зроблено, навряд чи вам ця пічка підійде. Це факт. Хтось може це віднести до мінуса. Тож почнемо з плюсів. Основним плюсом будь-якої печі такого плану, я вважаю, є дуже швидкий прогрів. Тобто ви за двадцять хвилин з моменту розпалки ви вже маєте циркуляцію теплого носія по необхідних вам кімнатах. У моєму випадку циркуляція цією трубою виведена в одну кімнату, в ту. Але тут і плюс, і мінус поєдналися в одне. В зв'язку, в зв'язку з тим, що кімната має стару совдепівську, старе совдепівське планування, тобто практично всі кімнати прохідні, піч, нагріваючи приміщення в цій кімнаті, це теж можна віднести і до плюсів, і до мінусів. Надлишкова потужність її в цьому і проявляється. Вона дуже сильно нагріває приміщення, температуру, тобто дуже сильно нагріває повітря в цьому приміщенні. Якщо відкрити двері в одну кімнату і в другу, які відповідно розташовані поруч, то вони теж прогріваються. Завдяки примусовому нагнітанню цієї труби прогрівається ще й зал. Крім того, якщо ви звернули увагу, тут є ще вихід на ще одну трубу, і її я минулої зими кидав на другий поверх. Це теж доволі потужна штука. Площа дому, площа будинку приблизно сто шістдесят квадратних метрів. Це та площа, яка опалюється. І я вам скажу так, ця пічка справляється. І її надлишкова потужність, якщо правильно розподілити тепло, насправді не така вже надлишкова. Так, в цій кімнаті зажарко, тут може бути і двадцять сім, і двадцять вісім градусів. Але, ну, Якщо правильно розподілити тепло, тоді ми отримаємо непоганий результат. Сказане важливий момент. Все сказане в цьому відео мною прошу сприймати як особисто мою думку, яка сформувалася виключно з мого власного досвіду. В тому числі і про те, що я чуть пізніше скажу про дожиг і взагалі. Тому що раніше я робив, виготовляв сам піролізні котли, ну, трішки в цьому тямлю. І повірте мені, що дуже багато людей стають жертвами маркетингу, коли мова йде про цей славетний дожиг. Так от, якщо вам здається, або ви не згідні з тим, що я говорю, то пишіть в коментарях. Але не будьте вкрай категоричними, тому що у, у кожного своя правда. Також до плюсів я би відніс саме цей момент, що існує примусова подача тепла в приміщенні, яке необхідно. Це теж дуже важливо, оскільки це забезпечує їх швидкий і ефективний прогрів. Очевидно, що піч, маючи велику поверхню, зверху тут я складаю на неї цеглу, зараз я спеціально зняв для того, щоб наглядніше було її показати. Коли вона зверху вкладена цеглою, вона, ну, цегла працює як теплоакумулятор, на ній тупо можна сушити зимою черевики чи речі там. Це теж, я вважаю, плюс, це дуже зручно. Про загрузку дванадцять шістнадцять годин я вже вам сказав. Це відповідає дійсності, хочете вірте, хочете ні. Важливим моментом є те, що повітря по цій трубі, яку ви бачите, нагнітається за допомогою вентилятора, який відповідно працює від електрики. Але якщо вентилятор не включений, повітря все рівно циркулює по трубі за рахунок самої, самої конвекції. Тобто тепліше повітря витискає холодніше, і воно, ну, слабше, звичайно, але циркулює, тобто піч незалежна від світла. Вважаю це теж неабияким плюсом в наш час. Можливість загружати довгі дрова, довгі і товсті дрова. Це теж неабиякий плюс, тому що кинув, після того, як піч розігріта, кинув два-три великих таких от поліна, і ти цілу ніч до пічки не дивишся. Що ще? Що ще можна віднести до плюсів? До плюсів в загальному я ще би відніс такий факт, що конкретно в моєму будинку, а нагадую, що будинок дуже холодний, товщина, висота від стелі до, до підлоги в мене складає три нуль п'ять метра, тобто три метри п'ять сантиметрів.
Та стіна північна, та північно-західна. На тій стіні з надвору навіть місцями росте мох. Тобто дуже, дуже холодно. І через це, через різницю температур, ці всі конденсати, ви знаєте, як це працює, довший час я боровся з пліснявою, яка утворювалась в кутах. Уже майже рік я про неї просто забув. Я не купляю жодних засобів, нічим не обробляю, тому що плісняви нема. Піч повністю міняє мікроклімат в будинку. Якщо у вас в будинку завищена вологість, так як у мене, вам навіть не потрібно буде ніякі компенсатори, там класти якесь відро з водою чи якусь іншу ємність з водою для того, щоб піч не пересушувала повітря. Вона якраз добре врегульовує вологість, тому що зайву вологість вона, так би мовити, висушує. Пліс, плісняви я позбувся, це ну, повністю помінявся мікроклімат в будинку. Це я теж відношу до плюсів. Перед тим, як перейти до мінусів, два слова про, про дожиг. Я дуже хочу висловити свою точку зору з цього приводу. Вважаю, що багато людей стали жертвою цього, цього терміну, цього явища. Тому що явище насправді дуже складне і дуже неоднозначне і неоднорідне по своїй природі. Добитися дожигу в такій пічці може і можливо, але для цього треба потратити наскільки багато зусиль, матеріалів, часу на експерименти, що я вас запевняю, як людина, яка вже скоро рік експлуатує цю пічку, просто немає в цьому сенсу. Неможливо. Я вважаю, що дожиг не виникає конкретно в цій пічці через те, ви писали в, в коментарях, що неправильний діаметр труб, неправильний діаметр отворів, які просверлені в трубах, не забезпечує достатню подачу повітря. Частково я з вами погоджуюсь. Але я вам скажу так, для того, щоб був дожиг, треба просто дати примусову, примусово подати повітря, тобто його нагнітати, так як у мене в піролізному котлу. Якщо я точно знаю, про що я говорю, тому що в піролізному котлу у мене котлі, у мене камера загрузки дев'яносто, дев'яносто літрів. Тут плюс-мінус десь так само, але не менше. Відповідно, при повній загрузці, коли дрова розгоряються, утворюється приблизно однакова кількість оцього газу, СО, який ми спалюємо, який перетворюється потім в С О два. Там піроліз в котлі відбувається прекрасно. Причому так відбувається, що я колись, коли переробляв плуг, то я під тим снопом полум'я нагрівав плуг до червоного, сам відвал, саму полку. Тобто там реально можна, можна робити кузню. Тут піроліз, це допалювання не відбувається, тому що замало повітря. Ці труби не можуть подати За рахунок природньої тяги не можуть подати достатню кількість повітря, і тому не відбувається цей самий дожив. Але ще раз наголошую, він не потрібен. Пічка функціонує прекрасно, вона працює в режимі довгого горіння дванадцять-шістнадцять годин. Я ще жодного разу не завантажував її на максимум. Максимум я завантажую п'ятдесят-шістдесят відсотків від об'єму камери. Просто нема потреби. Тупо боюсь перегріти. Для скептиків зразу скажу, проект абсолютно некомерційний. Ділюсь з вами просто своїм враженням, своїм досвідом. Рекомендую. Також рекомендую, у кого будинок на етапі планування, закласти таку пічку в проект і поставити її в нижньому підвальному цокольному приміщенні. І оці всі труби акуратно вивести в якихось е, нішах, якихось зробити таких, е, ну, я навіть не знаю. Тобто приховати їх у стіни. Тоді ви будете мати е, прекрасне опалення або прекрасне альтернативне опалення, яке вам дасть змогу економити на, на основному. Бо нагадую, що крім цієї пічки в мене є і газовий котел, і дерев'яний, який я вже практично не експлуатую. Газовий котел у мене зараз працює тільки на теплій підлоги. Окей. Тепер про мінуси. Перший мінус очевидний. Естетика і ця пічка – це антоніми. Тут з цим нічого не поробиш. Це монстр. Другий мінус – це надлишкова потужність. Реально дуже сильно нагрівається це приміщення до двадцяти семи до двадцяти восьми градусів, деколи відкриваю вікно. Це мінус, але якщо я кладу другу трубу і відбір тепла збільшується, там, до речі, би пасувало поставити більший вентилятор, чим той, що є, але я до цього ще руки не дійшли. Тоді з цим можна боротися. Тобто жарко відкрили вікно. Ще один мінус, наступний. Ця пічка хотіла би забір повітря з надвору, не з приміщення. Оскільки за рахунок того, що вона потужна, вона спалює дуже багато кисню, яким ми дихаємо. Тобто, коли вона працює, відчувається в хаті, та якби в кімнаті, що ну, так якби нема чим дихати. На перший погляд це можна списати на те, що дуже жарко, насправді вона реально багато випалює повітря, ну і кисню, який нам потрібен для того, щоб ми дихали. Тому приходиться деколи чуть-чуть відкривати вікно. Як альтернативу треба і можна продумати окрему подачу повітря в камеру згорання з надвору. Це було би просто супер. Наступний мінус – шум від вентилятора. Хоча вентилятор сам по собі тихий, такий звичайний витяжний вентилятор. За рахунок того, що пічка вона так як барабан, ну, резонує дуже сильно. Вентилятор чути, особливо вночі, коли тихо. Теж мінус, але без цього ніяк.
Що ще віднести до мінусів? Ну, не знаю. Є ще два косяка, про яких я скажу, розкажу вже в самому кінці. І самим важливим і серйозним мінусом в таких печах, і не тільки таких, але в таких особливо, оскільки, нагадую, тут є рубашка охолодження повітряна, а так як в котлах водяна, а тут є повітряна, тобто вентилятор примусово ганяє повітря, яке нагрівається між стінками по трубах приміщення, які необхідно прогріти. Якщо, не дай Бог, виникне тріщина у шві або в самому металі, у мене тут в, конкретно в цій пічці камера згоряння зварена з нержавійки чотири міліметри. Ну, такий в мене був метал. Тоді ми отримуємо ризик того, що незгорівший газ, С О, чадний газ, який є небезпечний, не має запаху, отруйний і небезпечний для життя, може потрапити в приміщення. Це є самим великим мінусом в будь-яких опалювальних, опалювальних приладах в приміщеннях, але в, в, в такій пічці, де йде примусово нагнітання по різних приміщеннях, він вдвічі більший. Саме тому я використовую для безпеки, саме тому я використовую для безпеки ось такі газоаналізатори. Вони недорогі, я їх купив в, в магазині з, ну, з побутовою технікою. На жаль, не знаю, чи є виробництво, ось так вони виглядають. До них є довга інструкція на англійській мові і на і російською мовою. Там все розписано, де можна монтувати, де не можна монтувати. Ну, все зробив по книжці. Єдине, що мене трошки напрягає в цьому плані, ще з школи я, по-моєму, пам'ятаю, що це О газ, не путати з С О два. Бо С О два це вже той, що який згорів, який вже, ну, вступив в реакцію з киснем. Це О, чадний газ. Він, по-моєму, важчий за повітря. Якщо я помиляюсь, то поправте мене. Але в інструкції по кріпленні цього аналізатора виробник закликає кріпити його або на стелю, або, по-моєму, двадцять сантиметрів нижче стелі, на стіну. Але аж ніяк не внизу. Це для мене трошки загадкове явище, я, ну, треба когось запитати, хто більше в цьому розуміється. Чому вверху, якщо чадний газ важчий за повітря, і відповідно він буде стелитися по землі. Ну, менше з тим. Я купив другий, куплю ще й третій, поставлю в іншу кімнату, а цей поставлю на низу, на рівні колін. Ось так. Це обов'язкова умова для експлуатації будь-якої пічки. Навіть неважно, чи ви в жилому приміщенні, чи в гаражі, повірте мені, це є, це гарантує безпеку вашого життя. Він так пікає, що мертвого розбудить.
На жаль, не вказана ні країна-виробник, нічого, але, але він працює. Батарейка крона хватає приблизно на півроку. Потім вона сідає, починає дико пищати, треба міняти. Так, і наостанок про два косяки, які є, які я виявив в цій пічці. Перший косяк. Якщо ви дивились попереднє відео, то ви пам'ятаєте, що зовнішня сорочка охолодження, зовнішній кожух, називаємо його так, у мене зроблений з метала один і два міліметри. Метал дорогий, я хотів зекономити, щоб вона не була занадто важка і так далі, і так далі. Одним словом, ну, його легше було вигнути, ось ці всі грані повигинати, щоб хоч якась естетика була присутня. З чим я стикнувся? Після обробки цього металу тут це все були зварні шви. Я їх занадто гарно вишліфував. Відповідно, потоншив метал наскільки, що при нагріванні метал ж веде по-любому і утворюються ось такі ці, ось такі, так би мовити, отвори. Ну, це дуже негарно виглядає. Тобто метал вздувся і тріснув по шву. Це нічого страшного, тому що той теплоносій, який би мав іти в, ну, який би мав іти по трубі, частково там на якихось декілька процентів виходить з цього, з цього отвору. Як я лінувався тягнути полуавтомат з балоном і попробував електродом зашмаркати міліметровку бляху, ну так, якось зашмаркав, ну це звичайно жахливо. Це перший косяк, що не треба було так сильно шви вишліфовувати, оскільки желізо листове, воно має таку властивість розширятись, звужуватись, це зрозуміло. І це грає такий злий жарт. Ну і крім того, його чути, воно так якби дзвенить. І ще один дуже суттєвий косяк знаходиться у нас в камері згорання. Через те, що камера є дуже довгою, практично метр довжиною, в принципі, я це передбачав, такий наслідок. Але, е, але я його отримав в самій такій неприємній формі. Коротше кажучи, коли пічка нагрівається, це буває тільки один раз. Коли вона нагрівається, коли вона остиває. Ось ця вся площина, ось це все желізо. Бачите, воно навіть таке нерівне. Воно починає грати, тобто його починає коробити. І коробить його з таким звуком, що непідготовленій, непідготовленій людині, яка стоїть близько, <laughs> м'яко кажучи, можна об, об цей, обділатися. <laughs> Звук жахливий, такий один удар в барабан. Тобто воно, коли нагрівається, так міцно бамкає. Е, в принципі, цей косяк я передбачив, і тут було приварено дві розпорки, десь приблизно в цій зоні. Одна тут, на відстані тридцять сантиметрів від краю. тридцять тридцять, е, тобто тоді цього негативного ефекту не помічалося.
Але ті розпорки дуже сильно мішали загружа-, загружати дрова, тому я їх відрізав. А тепер сижу і думаю, може їх назад приварити. Ну, з іншого боку, я вже привик. Ось так. Ось таке вийшло, можливо, трохи сумбурне відео. Все хотів вам розказати, показати як можна швидше, щоб зайняти як можна менше часу. Але принаймні я старався. Ось тут бачите ця труба, яка, по якій повітря мало подаватися для того самого дожигу. Як бачите, в мене е, сама камера, сама топка встелена шамоткою. А, ще один важливий момент наостанок, чуть не забув. Оцей ящик зольний. Я практично його не використовую. Тому піч у мене стала оці рушта російської колосники, нашої рушта. Я їх практично не використовую. Вони тут є, але вони повністю забиті попелом. Вони повністю забиті попелом. Той ящик я просто не витягую. Я попел, я попіл вичищаю звідси, саму золу. Вибираю там раз у п'ять днів, раз у тиждень декілька тих лопаток. Вибираю, його багато насправді не набирається. І у нас вийшла піч подува. Фактично. Що це дає? Це дає максимальну герметизацію. Ось тут ми бачимо шнур в дверці термостійкий. І коли ми закриваємо дверку, у нас утвориться відносно герметичний, відносно герметичний простір там, який ми подаємо повітря або перекриваємо тільки цією заслонкою. І це дозволяє виходити на режим довгого горіння. Це дуже важливо, я це десь побачив, бо читав в якомусь з відео, і це дійсно працює. Тобто цей ящик можна було і не робити, не заморочуватися. Можна було за рахунок цих десяти сантиметрів, які він займає, збільшити топку. Хоча в мене немає, якби, особливих, особливої потреби її збільшити. Можливо, удосконалювати, можливо, можна було зробити ще одну полку, щоб гази отримали не двойний хід, а тройний, і ще більше підняти ка пе де. Але повторюся, немає в цьому необхідності. Піч прекрасно функціонує. Ну ось так, друзі, максимально коротко, максимально зжато, наскільки я зміг, я вам розказав про плюси та мінуси цієї пічки, які я виявив в процесі уже майже року експлуатації. Якщо вам сподобалось це відео, то ви знаєте, що робити. Якщо ні, то ви теж знаєте, що робити. Очікую на зворотню реакцію, на якісь корисні поради тощо. Всім дякую за перегляд. Всім хорошого дня і мирного неба. Слава Україні!